Друге послання Іоанна – це дуже коротке, але змістовне послання з Нового Завіту, написане апостолом Іоанном. У ньому він звертається до обраної пані та її дітей, це або конкретна християнка з її родиною, або символічне позначення церкви та її членів. Послання охоплює кілька ключових тем. П. Істина та любов. Іоанн починає послання, висловлюючи свою радість, що деякі з її дітей живуть в істині, тобто дотримуються вчення Ісуса Христа. Він наголошує, що істина і любов – це дві нероздільні основи християнського життя. Християни мають жити в любові одне до одного, але водночас не йти на компроміс з істиною. 2. Заповідь любові. Іоанн нагадує про головну заповідь любити ближнього, але це не просто почуття чи слова. Любов проявляється через послух Божим заповідям. Любов – це дія, заснована на правді Божого Слова. 3. Попередження проти обману. Іоанн застерігає від обманців, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Це, за його словами, дух антихриста. У той час це було спрямовано проти гностиків, які вважали, що Христос лише духовна сутність, а не справжня людина. Така єресь підривала основи християнства. 4. Не приймати лжевчителів. Іоанн говорить дуже радикально. Якщо хтось приходить з іншим ученням, його не можна навіть приймати додому чи вітати, бо це означає бути причасником до його злих діл. Це означає, що істина вища за ввічливість чи толерантність. Християнське братерство не повинне включати тих, хто перекручує істину про Христа. 5. Закінчення. Іоанн завершує лист, кажучи, що хоче більше сказати, але краще зробити це особисто, віч на віч, щоб радість була повною. Також передає вітання від дітей твоєї вибраної сестри. Знову ж таки, це може бути або інша віруюча жінка, або символ іншої церкви. Загальний зміст. Послання коротке, але глибоке. Воно закликає до життя в істині і любові, але безкомпромісно бореться з лжеученням. Це як духовна охорона для віруючих. Любіть один одного, але не відкривайте серце тим, хто заперечує Христа. Істина – це не лише віровчення, а спосіб життя, що проявляється в любові, але також у твердій позиції проти духовної брехні. Третє послання Іоанна – це найкоротша книга в усьому Новому Завіті, але вона має важливе духовне послання. Написане апостолом Іоанном, це дуже особистий лист, адресований чоловікові на ім'я Гай. У ньому йдеться про вірність, гостинність, протистояння злу і наслідування добра. Ось зміст у простому викладі. 1. Похвала Гаю. Іоанн висловлює радість, що Гай живе згідно з істиною. Він називає це найбільшою радістю бачити, як діти Божі ходять в істині. Тобто не просто вірять, а живуть по правді. У вірності Богу. 2. Гостинність – діло правди. Гай приймав мандрівних братів, служителів, місіонерів, людей, які проповідували Ісуса, хоча й не були його близькими знайомими.
Іоанн хвалить його за це і каже, що церква повинна підтримувати таких людей, бо вони вийшли заради імені Його, Ісуса, не беручи нічого від язичників. Тобто віруючі мають підтримувати інших віруючих, які поширюють Євангеліє. Це частина християнської відповідальності бути співробітниками в істині. 3. Осуд Діотрефа. Іоанн згадує про Діотрефа, лідера якоїсь громади, який був гордим, авторитарним і не приймав ні самого Іоанна, ні інших братів. Він навіть не дозволяв іншим допомагати їм. Це приклад церковної диктатури і егоїзму, який протилежний духу любові й істини. Іоанн каже, коли прийде, він нагадає Діотрефові його діла. 4. Похвала Деметрію. На противагу Діотрефові Іоанн згадує Деметрія, якого всі хвалять, його життя у злагоді з істиною. Це приклад доброї репутації у християнській спільноті. 5. Закінчення. Іоанн, як і в другому посланні, говорить, що має багато сказати, але хоче зробити це особисто. Завершує короткими привітаннями. Загальний зміст. Третє послання Іоанна – це похвала тим, хто живе в істині і проявляє гостинність, засудження тих, хто шукає влади в церкві, нехтуючи братами, заклик наслідувати добро, а не зло, нагадування, що істинна віра проявляється у вчинках у щирій любові, підтримці Божих служителів та у смиренні. Це послання вчить, що християнство – це не лише віра, а стиль життя, де важливі правда, любов, служіння і покора, навіть у малих речах. Послання Іуди – це короткий, але дуже сильний лист із Нового Завіту. Його автором вважається Юда, Іуда, брат Якова, а отже також брат Ісуса по плоті. Це послання попереджає віруючих про небезпеку лжеучителів, які проникають у церкву, перекручують благодать Божу і ведуть людей до гріха. Ось пояснення його значення простими словами. Заклик боротися за віру. Іуда починає з того, що хотів написати щось радісне про спільне спасіння, але змушений попередити. Треба боротися за віру, бо з'явилися люди, які таємно проникли до християнської спільноти і викривляють істину. 2. Хибні вчителі – давня проблема. Іуда наводить приклади з історії, щоб показати, що Бог карає грішників. Ізраїльтяни, що не повірили, загинули в пустелі. Ангели, які залишили свої місця, тепер у кайданах. Содом і Гомора спалені за розпусту. Це попередження, Божий суд реальний. Ті, хто відкидає Божу владу, не уникнуть покарання. 3. Ознаки лжевчителів. Іуда описує таких людей. Вони безбожні, живуть за пристрастями, ображають духовну владу, навіть ангелів, поводяться як тварини, керуючись інстинктами. Вони бунтівники, як Каїн, який убив Авеля, Валаам, який жадібно спокушував народ, і Коре, який повстав проти Мойсея. Ці люди зіпсовані, заздрісні, егоїстичні, прикидаються добрими, але всередині руйнівні, як хмари без дощу чи дерева без плодів.
4. Пророцтво про них. Іуда посилається навіть на книгу Еноха, яка не входить до канону, кажучи, що Господь прийде судити всіх за нечестивість. Це підкреслює, що гріх не залишиться без відповіді. 5. Заклик до вірних. Іуда закликає збудовувати себе у вірі, молитися в Дусі Святому, зберігати себе в Божій любові, чекати милості Ісуса Христа для вічного життя, милувати тих, хто вагається, а деяких рятувати зі страхом, але не втягуватись у їхній гріх. 6. Завершення слава Богові. Останні слова – це величний славослов. Бог здатен зберегти нас від падіння і представити нас перед собою без плями, якщо ми тримаємося Його. Загальний зміст. Послання Іуди – це рішуче попередження. У церкву можуть проникати лжевчителі, які використовують благодать як виправдання гріха, покладаються на себе, відкидають владу, спокушають інших. Але віруючі мають боротися за істину, молитись і зростати в вірі, любити, але бути обережними, довіряти Богові, який єдиний може зберегти нас чистими. Це послання, наче тривожний дзвін. Вірність Богу має ціну, і ми живемо в духовній війні. Але якщо ми тримаємося Христа, Він має силу довести нас до кінця.